Вітаю вас, друзі, на каналі Forlan. Сьогодні перші нагороди за Division Rivals. FIFA стартувала буквально декілька днів тому, але вже так співпало, що у четвер видаються нагороди за Rivals. Відповідно, я вчора відіграв на 8 перемог, щоб отримати свіженькі, цікавенькі нагороди. В мене будуть нагороди за сьомий дивізіон. Це, звичайно, не вікенд ліга, проте також має бути цікаво. Ну а ще трошки паків відкриємо за поінти. Дуже сподіваюся, що сьогодні реально пощастить. Ще паків на моєму каналі не було, скажу чому. Тому що, в принципі, нічого крутого я ще не спіймав. Найкращий гравець був, це я вам все ж таки покажу, я додам сюди ті паки, які я відкривав от там от вчора, наприклад. А ви обов'язково напишіть в коментарях, кого ви зловили. Я сподіваюся, що ви не прогавили можливість, якщо у вас була така можливість, відіграти дивізіони та отримати свої перші нагороди. Також не забувайте підписуватись на канал, лайк та обов'язково телеграм-канал. Скануйте QR-код або знайдете посилання в описі. Поїхали. Отже, Division Rivals, сьомий дивізіон, що у нас є по нагородам? Мега-набір та Premium Gold Players Pack, не дуже топовий пак, звичайно, але це хоча б щось. Те саме, але в антрейді і, відповідно, вдвічі більше. Якщо чесно, зараз наразі я все ж таки буду обирати tradable паки, тобто продаваємі, бо треба, як на мене, зараз імпрувити свій склад, а також мати кошти на те, щоб когось закупляти для трейду і так далі. Проте я можу собі це дозволити, тому що в мене була можливість трошки закинути FIFA поінтів, плюс я отримав ще FIFA поінти за передзамовлення. Ну і, відповідно, гравців трошки нафармив у звичайних паках. Для людей, які не вкладали кошти у FIFA, і, відповідно, скоріш за все, буде вигідніше взяти untradeable паки, тому що, звісно, що шанс щось упіймати, що на початку гри для вас буде ефективним, набагато більше. Ну і, звичайно ж, нафармити гравців для подальших СБЧ, це також дуже важливо. Тому така невеличка порада для тих, хто не вкладає гроші. Перші свої нагороди бажано, на мою думку, брати untradeable. Так, і третій варіант у нас мегапак, знову таки untrade і трошки просто більше монет. Ми забираємо наші продаваємі паки. Фуф, ще 100 очків. Нормально. Так, добре. Поїхали. Дуже сподіваюся, що нам трошки хоча б пощастить і щось ми тут впіймаємо. Nice, змінився дизайн пака. <clears throat> Я, в принципі, цього і очікував. Німеччина, і це взагалі low rate. Це Раум. Ну ладно, Раум щось ще коштує навіть, бо непогані характеристики у цього німця, і він у нас коштує 2000 монет. Я навіть думаю, що за 200 він точно продасться. Окей, це був перший пак. Другий мега набор. Поїхали. І навіть немає 83+. Вау. Топ.
Скотиняки!
Отак от, ну так буває. Що я можу сказати? Пепе, Валенсія. Ну, нічого, здається, цікавого прям нема в цьому наборі. Так буває, на жаль, дійсно. Типові нагороди за Вікенд Лігу, як зазвичай у мене було за Rivals, таке саме.
Не треба скиглити.
Переходимо до промо-паків. Сподіваюся, що тут хоча б нам пощастить. Є у нас три ось таких наборчика та ось таких. Я думаю, що ми всі 6, відповідно, відкриємо. Поїхали, з гравців почнемо. Ну давай, eSports, come on. Ну що? О, це walkout є! Є walkout. Англія? О, Арнольд. Ні, ну не Арнольд. Блін. А, ну Вокер, там же ж трошки інший рейтинг, там не було б walkout у. Арнольда зараз неможливо продати, щоб ви розуміли. У мене вже є один <laughs> Арнольд, скажімо так. Бо у нього мінімалку чомусь не змінили. Багатьом гравцям от нещодавно змінювали мінімальні ціни для того, щоб цих гравців можна було реалізувати. Арнольду чомусь, ну, забули про нього, напевно. Я не знаю. Ну, тому радіти тут дуже зарано, бо така картка, вона після зміни, я думаю, що буде коштувати приблизно тисяч 10, це просто максимум. Хоча я навіть не знаю, за що тут можна було б 10 тисяч віддавати. Ну і тут, в принципі, нічого цікавого в дублікатах немає. Прикольно, що walkout, звичайно, але ну, на що він треба, якщо його не можна продати зараз. Будемо чередувати паки, давайте ще ось такий от відкриємо. 7 предметів. Не 83+. О, ну хоча б Ван Бісака. 1400. Ну, дуже-дуже насправді небагато. Добре, рухаємось далі. 4 наборчики у нас залишається. Come on, EA, come on. 83 нема. Ну, ось так. RB і Калабрія. Калабрія, не знаю. Навряд чи він щось буде коштувати особливо. Будемо знову таки далі чередувати. Поїхали. Walkout у нема і 82 плюс нема. Тут взагалі в паках не дуже щастить. Сьогодні, принаймні, Фофана. Челсі, більш-менш непогані характеристики, 950 монет. Тут топчик, просто топчик, блін. Два паки залишаються, друзі. Два паки. Після цього я вам покажу те, що мені впало ще минулого дня. Там непоганий дроп, ну поки що там був кращий дроп, аніж оцей. І на цьому, певно, що будемо завершувати тоді перший відос з пакопенінгом. Проте це перші нагороди. Це в будь-якому випадку цікаво. Перші нагороди за Rivals. Незабаром будуть і перші нагороди за Вікенд Лігу, оскільки перша ВЛ в нас розпочнеться наступного вікенду. Отже, часу не дуже багато. Ой, до речі, щось я прорахувався в кількості паків, я вибачаюсь, чомусь у нас ще три залишається, а от поінтів вже не вистачає, тому трошки треба додати. Дякуємо, будь ласка, будь ласка, я сподіваюся, що я вам подякую за те, що я зараз упіймаю у цих наборах. Давай. Три паки все ж таки залишається, поїхали. Перший.
Та ти що це таке? Це герой! Це перший герой! Та ти що, бляха, муха, ви уявіть, як це може бути так? Я тільки щойно... <laughs> Блін, я не знаю, як це можна пояснити, але це супер топ! Це супер топ, не ж нуля, звичайно, але не думайте, що я не задоволений. Come on, 200 тисяч монет зараз, друзі, 200 тисяч монет. Це перша адекватна special карта <laughs> моя в FIFA 23. Yes! Nice! Та ти шо, як так? Я в шоці, просто я в шоці, друзі, він же ж продаваємий, звичайно, що. Оце так move, оце такий EA Sports. Бачите, не даремно я сказав, що я теж хочу вам подякувати EA Sports. І я дійсно вам дякую. Величезне дякую на старті FIFA з мінімальними вкладеннями зараз. Я вже спіймав досить непоганого героя. Бо насправді є герої досить дешеві, які коштують менше 100 тисяч монет. Тобто тут ще дійсно непогано пощастило. Звичайно, що це не супер топовий варіант, проте дуже непоганий. Ну, можливо, треба заграти. Як думаєте, друзі? Скажіть, напишіть в коментарях зараз, будь ласка, чи варто цього гравця спробувати заграти. Бо, в принципі, супер просто удари. Pace можна трошки підняти. Дріблінг не найкращий, можливо. Але є heading accuracy, jumping і зріст у гравця ще не дуже, правда, високий. 176, якщо я не помиляюсь, сантиметрів. Але в цілому картка першого героя, мені здається, що треба. Power header є навіть, outside foot shot. Треба, мені здається, тест, але обов'язково напишіть зараз в коментарях. Я поки що його продавати не буду, почитаю ваші відгуки, чи варто. Матеус Куня, до речі, також щось може коштувати. Взагалі, супер пак, як на мене, просто супер пак. Так, ну ми продовжимо, ми все ж таки довідкриваємо до кінця. Я неймовірно задоволений, чесне слово. В нас залишається два набора. Як же ж несподівано насправді це відбулося. Ух! Так, Німеччина і Вірц. Угу, 1000 монет, добре, окей. Добре, добре. І останній набір. В такому випадку в нас залишається Premium Gold Players Pack. Поїхали. Тут я вже нічого не чекаю, звичайно, що, але не walkout, 83 плюс є. Це вже непогано. І це в нас Серхіо Рамос, який, ну, я думаю, що просто-напросто нікому не потрібен з його характеристиками, але в монетах 2900, це не мінімалка, до речі. Можна виставити за тисячі 3, можливо, хтось, якийсь фанат або сам Серхіо Рамос заходить і викупає всі свої картки. Хто його знає, як то кажуть. Так, Локателлі, дякую, дякую і ще раз дякую EA Sports! От на цьому ми точно вже будемо завершувати наразі і дивитися, що мені впало вчора. Але вже, в принципі, можна сказати, що дроп супер топовий, я дуже задоволений. Це непоганий плюс до мого бюджету, до бюджету моєї команди.
Отже, в нас 4 найцікавіші паки з цієї збірки, плюс, я думаю, що можна додати ось такі промо-паки. Багато хто каже, що в них досить непоганий дроп, хоча їх всього 5. Ну, спробуємо, звичайно ж, спробуємо, поїхали. Це поки що паки за СБЧ. І це Кунде! Та ти що, серйозно? Кунде? Мені? Ха. Ну, просто, щоб ви розуміли, це untrade. На жаль, це untrade, оскільки СБЧ, але Кунде... Йо-майо, 70 тисяч монет зараз. Ну це серйозно. Чому це untrade? Це просто вау. Вау, непогано, дуже непогано. Рухаємось далі. Меганабор, рарний меганабор та електрумові гравці. 6 гравців, 6 золотих, 6 срібла. Ну, це не walkout, це точно. Давід Сільва, він вже в мене є. Знову таки дублікатик у нас буде. Добре, більш-менш, ну слухайте, після Кунде я вже такий. Я не знаю, що ще може. О, це walkout? Непогано. Я вже, до речі, зрозумів, як відрізняти волкаути. Мінді, слухайте, це теж непогано. Для першого складу і Джеймс тут. Все untrade, але такими гравцями, ну, Джеймс ще ладно, а от Менді дійсно можна грати. Це непогана картка. Виходить, що СБЧ реально рулить. І останній пак, поки що за СБЧ, а далі ще промо, подивимось. Угу. Німеччина і Зюлі також. Ну, слухайте, ну майже в кожному паці щось було дуже цікавеньке. Зюлі, я б його собі в склад не брав, але для рейтингу якесь там майбутнє СБЧ, знову ж таки, це untrade гравець, точно піде. Ну і поїхали промо-паки. 5 штук. Let's go. Перший пішов. Крістенсен. Ще 4 набори. Коли ж я вже першого героя піймаю або кумира, хто знає, це взагалі не дуже рейтинг буде. Так, Мактоміни 73-й набор. Не walkout, але щось більш-менш. Так, Серега Мілінкович Савич, це тисяч 6, я пам'ятаю. Так, що у нас? Два паки залишається, так? Все вірно. Поїхав. Не walkout і нічого цікавого. На жаль, на жаль. Останній промопак. До речі, взагалі, я дуже здивований, що EA Sports дали промопаки тупо в перший день, коли був відповідно доступ за підписку Ultimate. Це взагалі нонсенс. Ніколи такого не було, щоб промопаки навіть у лімітованій кількості були, да? 5 штучок, але все одно ніколи не давали EA Sports. Якась така по типу щедрість, але це не щедрість, а це просто Жага якнайбільше грошей заробити. Дієго Карлос, до речі, 3700. 3700 також на дорозі не валяються. В цілому більш-менш, але я, звичайно, сподівався на більше. Ну а на цьому, друзі, я буду завершувати. Вам величезне дякую за підтримку вашу. Насправді я дуже ціную вашу зараз підтримку в коментарях, в лайках. Зараз досить складний період для мого каналу, проте я бачу вашу підтримку, і це реально надихає працювати і далі саме в цьому напрямку. Дякую вам всім. Побачимось зовсім скоро, а саме сьогодні ввечері обов'язково буде трансляція. Зараз кожен день і відео, і трансляція. Тому всіх вас чекаю. Ще раз вам дякую, бережіть себе та слава Україні. Па-па.